Впродовж доби двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили дванадцять районів зосередження особового складу, три засоби протиповітряної оборони, одну радіолокаційну станцію та одну станцію радіоелектронної боротьби рашистських окупантів. Втрати рашистських загарбників на Харківському напрямку склали сто сорок п'ять песиголовців, знищено одну бойову броньовану машину, артсистему та шість автомобілів. Пошкоджено чотири артсистеми та три автомобілі. Крім того, уражено тридцять шість бліндажів рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили понад двісті двадцять особин. Знищено три танки, дві бойові броньовані машини, одну гармату та три автомобіля. Також пошкоджено три танки, дві бойові броньовані машини, три гармати та два автомобіля рашистів. Заразом силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дві крилаті ракети морського базування «Калібр» рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму пролунали численні вибухи. Працювала ординська протиповітряна оборона, внаслідок роботи якої в Севастополі Ак'яр, трійко кацапів перетворилися на хороших росіян, понад сто дістали поранення. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом, що є улюбленою іграшкою всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом рашистського божевільного сучого сина. Неспокійно на території рашистського рейху. Сили оборони України успішно уразили пункт управління мотострілецького полку рашистів у ГАУ Белгород. Непізнані дрони нібито атакували ГАУ Брянськ. У Дагестані в Дербенті невідомі обстріляли синагогу та церкву, а також розстріляли багацько мусорів. Заразом повідомляють про стрілянину у Махачкалі та на кордоні Рашистської Федерації і Абхазії.